Добрий день, мене звати Наталія Омельченко, я консультант з освіти за кордоном, чотирнадцять років. І сьогодні продовжуємо університети Чехії, Економічний університет в Празі або Вища школа економіки. Університет, який виник в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, він доволі молодий, якщо порівнювати з іншими університетами, але він має щонайменше тринадцять тисяч студентів. І це провідний економічний університет Чехії, який має не тільки економічні спеціальності. Що стосується вступу, поговоримо окремо, але зазвичай іноземці, щоб вступити в такий престижний університет, готуються, ретельно готуються, приїжджають на підготовчі мовні відділення, витрачають час на підготовку до вступних іспитів, адаптуються, пристосовуються, дізнаються, що таке кредитно-модульна система, і потім готові вступати і конкурувати за місце в цьому університеті. Отже, давайте подивимось, які є спеціальності і факультети в цьому університеті. По-перше, да, факультет фінансів і бухгалтерського обліку. Він має таку спеціальність, як банківська справа та страхування чеською мовою йде навчання, фінанси чеською мовою, облік і фінансовий менеджмент підприємства чеською мовою, оподаткування та податкова політика теж чеською мовою. Отже, все, що буде стосуватися бухгалтерського обліку, англомовних програм на такому факультеті немає. Факультет міжнародних відносин, популярний серед наших студентів. Є спеціальність міжнародні та дипломатичні дослідження англійською мовою. Тут є онлайн-вступ при наявності сертифікату бе два. Зверніть на це увагу. Можливий прямий вступ, якщо ви готові саме з англійської мови. Але є іще спеціальність міжнародний бізнес, теж англійською мовою. Там дещо інший вступ, але доволі схожий. Є міжнародна торгівля чеською мовою, міжнародні дослідження та дипломатія чеською мовою і туризм і готельний бізнес чеською мовою. Зверніть увагу, що освіта англійською мовою, вона буде платна від п'яти тисяч євро за рік. Освіта чеською мовою, вона буде безкоштовна. І туди, і туди потрібен сертифікат щонайменше рівня бе два. Наступний факультет – факультет бізнес-адміністрування, менеджмент мистецтв або арт-менеджмент чеською мовою, економіка підприємства та управління чеською мовою і бакалавр ділового адміністрування англійською мовою.
Такі три спеціальності на цьому факультеті. Цікавий, бо багато людей цікавиться ай ті-профілем, у нас факультет інформатики і статистики. Є прикладна інформатика чеською мовою, аналітика даних чеською мовою, інформаційні засоби та послуги чеською мовою, математичні методи чеською мовою в економіці. І наука про економічні дані, така більш узагальнена спеціальність, є англійською мовою. Крім цього, є економічний факультет, класичний економічний факультет, бо все ж таки ми з вами поговоримо про економічний університет в Празі. Економіка англійською мовою, економіка чеською мовою і державне управління і регіональний розвиток теж чеською мовою. Крім цього, є іще факультет менеджменту, де є менеджмент, ну або управління чеською мовою і управління процесами чеською мовою, але він знаходиться в невеличкому місті Чехії, Їнждрихов-Градець, це Південна Богемія, ну, це десь сто тридцять чотири кілометри від Праги, невеличке містечко, двадцять тисяч осіб, але там теж можна вступати і навчатися. Про вступ. Чеські програми – це сертифікат бе два і результати тесту СИО. Чому я говорила про підготовче відділення? Тому що діти, які приїжджають, вони витягують чеську мову на бе два, здають на сертифікат, і з ЦИО, тести з ЦИО можна проходити там три рази, здавати такий тест і надсилати в університет свій найкращий результат. Крім того, нагадаю, що іноземці проходять процес нострифікації, і це теж тривалий процес, його варто пройти. Хоча економічний університет в Празі має і внутрішню нострифікацію, ну тим не менш. Що це таке, є наші відео на YouTube-каналі Education Omelchenko, що таке нострифікація, внутрішня, зовнішня, можна розібратися. Частина спеціальності саме з економіки має тест математики та тест англійської мови або іншої мови, яку ви краще знаєте або вивчаєте. Що стосується англомовних програм. Міжнародні та дипломатичні дослідження – це онлайн-співбесіда, яка визначає мотивацію абітурієнта до вивчення програми і рівень володіння мовою, і загальний огляд актуальних міжнародних проблем, тобто така співбесіда, де треба володіти ситуацією. І варіант іще один вступу на англомовні спеціальності, такий більш економічний профільний предмет, наука про дані, це відеомотиваційний лист, сертифікат з англійської вже зданий ай ел ті ес або TOEFL, який ви присилаєте разом з документами. А відеомотиваційний лист, ну, онлайн ще можна поспілкуватися. Протягом трьох днів, після того, як вам призначено, попросять написати есе на задану тему довжиною тисяча двісті слів на економічно-статистичну тему. Тобто треба мати навичку написання таких есе. Це те, що стосується саме спеціальностей.
Зазвичай нас, батьків, ще цікавить, де будуть жити студенти такого університету. А ну, якщо це підготовче відділення, то зазвичай діти живуть в гуртожитках і теж економічного університету. Але потім при вступі в університет надаються місця в гуртожитках для іноземців теж. Є спеціальний сайт, на якому можна подивитися всю інформацію. І можна подивитися на самі гуртожитки, їх декілька, вони знаходяться на Прагі Кундратіце і на Прагі три. Є гуртожитки от, Талерова, Ейслера, Бланіце. Навіть для батьків є спеціальний, не тільки для батьків, а туристів є університетський готель, дуже відомий на Прага три, де зупиняються всі батьки. Влтава, Бланіце, це у нас Кундратіце, і Талерова, Ейслера, Яров університет знаходяться на Прагі три. Це дев'ятим трамваєм, ну, приблизно від залізничного вокзалу або від Вацлавської площі, ну, хвилин двадцять. Ну, напевно, навіть п'ятнадцять хвилин їзди в самому центрі міста, зручно, бо частина кампусу економічного університету знаходиться на Прага три, і один з корпусів знаходиться, знову ж таки, на Прага Ходов, Прага Кундратіце, там і гуртожитки знаходяться. Отже, якщо ви хотіли би вступати в цей університет, будь ласка, зверніть увагу на сайт, подивіться на спеціальності, зорієнтуйтесь на вступ, запишіться на безкоштовну консультацію щодо освіти в Чехії або відвідайте наші вебінари, і ви дізнаєтесь всі нюанси, які стосуються такої освіти.